Машина часу дала збій. Світ, в якому ти опинився, виглядає знайомо, але чим більше ти тут перебуваєш, тим більше розумієш, що щось не так. Сонце не освітлює, а ніби витягує світло з тебе, даючи лише мляве холодне світло. Поля навколо тебе виглядають як обшарпані телевізори, з яких ллються спотворені картинки, що не відповідають дійсності. Ти відчуваєш, як цей світ якось нестійкий, наче він тримається на межі між реальністю та кошмаром. І ось ти бачиш їх, знайомі телепузики. Тільки вони не такі, як у твоїх спогадах, їхні обличчя перекошені, рухи не зовсім людські, ти не можеш зрозуміти, чому вони тут і чому саме ти їх бачиш. Ти бачиш їх знову, Тінкі-Вінкі, Діпсі, Ляля та По. Вони стоять неподалік, спостерігаючи за тобою, але те, що вони роблять, лякає. Тінкі-Вінкі нахиляється, і його руки тягнуться до землі. З-під них витікає чорна рідина, що починає рухатись, як жива істота. Вона утворює контури людей, яких немає, як проекція їхніх жахливих спогадів. Тінкі-Вінкі намагається стерти ці образи, змушуючи їх зникати в чорній темряві. Ти хочеш підійти до них, але земля стає липкою. Ти відчуваєш, що кожен твій крок важчий за попередній. Раптом чуєш сміх. Це не схоже на дитячий сміх. Він холодний, пронизливий, наче хтось стоїть поруч і сміється з тебе, чекаючи, коли ти зробиш помилку. Ти намагаєшся втекти, але бачиш, як один з телепузиків, Діпсі, переміщується на велике поле, яке виглядає як розбитий екран. Він натискає на свою кнопку, і з кожним натисканням з'являються нові зображення, спотворені обличчя, які змагаються з власними відображеннями. Він натискає ще раз, і обличчя зникає, розчиняючись у чорному фоні. Ще один з них, Ляля, починає ходити по полю. Кожен її крок залишає слід, що перетворюється на моторошні фігури. Вони наближаються до тебе, наче намагаються втягнути тебе в цей спотворений світ, де немає місця для нормальності. Чим більше ти намагаєшся вийти з цього спотвореного світу, тим більше відчуваєш, що ця реальність не є тим, чим здається. Світ навколо тебе починає перекошуватись, і здається, що ти обертаєшся навколо власної осі, потрапляючи в нові варіації цього ж самого місця. Ти бачиш, як По, червоний, починає знищувати старі телевізори. Він рве їх на частини, але їх екран все одно продовжує світитися. Їхні обличчя починають змінюватися, набуваючи все більш моторошного вигляду.
Вони не просто телевізійні персонажі, це щось більше, це монстри, які блукають між світом людей і їхнім власним спотвореним реальним. Всі твої спроби вибратись приводять до того, що ти знову опиняєшся на тому ж самому місці. Телепузики знов з'являються поруч, Тінкі-Вінкі, Діпсі, Ляля і По. Вони наближаються до тебе, і ти відчуваєш, як твої сили залишають тебе. Тепер один з них, Тінкі-Вінкі, підходить до тебе і простягає свою руку. Ти не можеш відмовитись. Він бере тебе за руку, і ти відчуваєш, як земля під тобою починає руйнуватися, а ти падаєш у темряву. І все, що ти чуєш в цей момент, це сміх. Сміх, що лунає з усіх боків. Він проникає в твої вуха, затоплюючи тебе безнадією.